Привіт, друзі! Сьогодні ми зустрілися з Наталією, учениця першої школи в Мадриді по фотографії, фотограф-початківець. І, Наталі, я б хотіла запитати, з чим ти взагалі прийшла до мене і з чим ти стикалася під час навчання? Чи було тобі легко, важко? Розкажи щось трішки.
Доброго дня, мене звати Наталя, мені 51 рік. Прийшла, ну, чесно сказати, прийшла я, мене моя подружка підштовхнула, яка каже: ну йди, ну тобі виходить, тобі виходить, йди, подивися, ти бачила, йди бігом в Фейсбук, там Соня виставила, вона відкриває першу школу, йди бігом, дзвони, ти вже і дзвонила.
Клас.
Кажу, ні, ще не дзвонила. Кажу, я не можу ніяк налаштуватися, наважитись, ну йди, ну тобі виходить, ну давай, давай.
Наважитись.
І це давай, давай, це було до останнього дня. Ну і таки я наважилась і прийшла. Тому що мені подобається фотографія. Я, як сказати, самоучка, деколи роблю фотографії, деколи робила відео.
Клас.
І мене це надихає.
Перше, я маю так поставити могорич твоїй подружці, тому що вона витягла тебе з зони комфорту. І я просто пам'ятаю Наталю, яка приїхала там давати кошти, і така, але мені 50 років. То я кажу, так це круто, тому що не кожна людина 50 років отак візьме і почне щось нове вивчати і взагалі змінювати своє життя, вибирати себе. І я просто пам'ятаю твої фото там, наприклад, на початку і зараз. Наталя топ, перший фотограф-початківець. Я без обід, учні, ви всі гарні, всі гарно все фоткаєте, але Наталь просто бомба, клас.
Дякую, дякую.
Як тобі навчання?
Навчання дуже легке, дуже доступне. Читаєш, дивишся і береш камеру, і ти все розумієш, нема ніякого такого, ну, в мене не виникало лишніх запитань. Ага, отак Соня розказала, камеру взяла, записала, подивилась, попробувала, є, супер.
Клас.
Знов записала, подивилася, є, супер. Завжди, коли мені потрібно було, я тобі писала, дзвонила, завжди були, якщо були запитання, ми завжди їх обговорювали. А так навчання дуже легке, дуже доступне і зрозуміле, що нема ніяких таких, як деколи дивишся в Ютубі, ну, вони щось говорять, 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 думаєш, ну про що ж ти розказуєш, я нічого тебе не розумію.
Клас. Тут просто вся інформація зібрана вкупу.
Ну, все готове, дали, отакого принесли, беріть, користуйтеся.
<laughs> Плюс досвід, яким я користувалася, проходила ті, знаєте, камні, набивала собі на колінах. А тут, щоб ви не тратили так багато часу, а пройшли це значно швидше. От, від щирої душі. Я пам'ятаю, як ми з тобою зустрілися, коли ти мені принесла кошти за оплату за навчання, і ти мені почала розказувати, мені 50 років, я боюся, не знаю, там те, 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 вже прожила життя. Розкажи трішки це для того, щоб молодь зрозуміла, що і в 50 років можна прекрасно вчитися, здобувати щось нове.
Ну так, страшно виходити зі своєї зони комфорту, коли ти вже привик, ну ніби привиклося, то мені так добре. От сижу я собі на тій роботі, але деколи ж сижу на тій роботі і думаю, невже я не варта на щось краще? Я ж варта цього. І от такі думки щось почали в мене останнім часом закрадатися. А ще помогла мені моя подружка в цьому.
Я тій подружці поставлю каву або пиво, а тій подружці.
Алла, це тобі, Алла. І отак з такими думками. Тому вважаю, що саме краще дівчаткам починати, от закінчили інститут, закінчили бакчелерату, ідіть, вчіться, навчайтеся. Розумію, що це є ніби заробіток і не потрібно дуже багато там вкладати ні розумових знань.
Розумово, так.
Ну, пішла, поприбирала і пішла собі додому. Так, воно так здається, але з роками ти розумієш зовсім інакше, що ти чогось хочеш добитися.
Обесцінюєш себе.
Я приїхала сюди за кордон 24 роки тому, так, але перше було так: привезти дитину, заробити на хату, якось стабілізуватися, стати твердо, щоб стояти на ногах. Тут вже друга дитина, ну, вже стою на ногах, добре, думаю так, старша вже сама працює, менша забезпечена, ну, постаралися ми для того, думаю, зробили все. Так, треба щось робити, ну не можу, я вже не хочу там працювати, скільки можна. І тут з допомогою все ж таки моєї подружки, іди, пробуй, давай, не стидайся. Кажу, я стидаюся, я не хочу, ну як на мене будуть дивитись на таку стару і що будуть казати? <laughs> Каже, іди, ти можеш, іди. Ну і от пішла, наважилася, пішла.
І як твоє емоційне, як ти зараз себе відчуваєш, беручи вже якісь кошти за фотосесії, маючи вже якихось клієнтів, от є якісь отак?
Є різниця, тому що ти йдеш з роботи з задоволенням. Я приходжу, я беру цей фотоапарат і все, я сідаю в комп'ютер і починаю їх редагувати в фотошопі, бо клієнт вже чекає.
Клас!
А приходиш з лімпієси, як тут кажуть, ну прийшла, о, все, я вже нічого не хочу. А тут зовсім інакші емоції, і воно тебе втягує в то краще, не стараєшся, і я вже так, я вже собі думаю, ага, в мене почнуться клієнти, я вже так, ага, ту роботу я можу лишити, ту роботу я вже теж можу лишити, і вже помалу, потихо працювати.
<laughs> Правильно. До прикладу, я коли розпочинала цю історію всю з фотографією, я, звичайно, деякі роботи ще залишала, тому що потрібен був контракт, Там оцей. Але коли мені прийшов остаточно, це коли я за одні вихідні заробила те, що я заробляю за цілий місяць. І я така: Соня, ти не туди фокусуєшся, давай створи собі більше клієнтів, візьми, і тоді ти взагалі не будеш паритися, і весь тиждень ти будеш мати просто вихідний і все для сім'ї.
Вільний для себе, для сім'ї, для дітей. А так не вистачає. Вроді здається, що ти, ну що я там прийшла, але ти приходиш з тої роботи, ну ніяка. А чим далі, тим більше ти змучуєшся на тих роботах. А тут прийшла, фотосесію відбула годинку, прийшла, сіла, фотографії з людьми поспілкувалася.
З людьми поспілкувалася, каву собі попила, шампанське попила. <laughs> Все.
Приємності, одні приємності і одні позитиви. Це і задоволення від роботи.
А ще класно від роботи.
Це саме головне, що ти получаєш задоволення.
Саме я хочу, картинку, коли ти бачиш ту картинку, і вона тебе просто окриляє, таке, хочу ще, клієнт.
А ще коли клієнти тобі напишуть відгук, вау, ух, тоді вже летиш.
Клас, клас, це супер. Я це теж пережила і знаю, розділяю з тобою цю радість. Це клас. Що тобі дали наші зустрічі, коли ми зустрічалися не онлайн, а офлайн?
Зустрічі офлайн, ну це взагалі бомба. Це ти прийшов, особливо пам'ятаю першу зустріч, коли ти нам дала об'єктиви, і їх можна було помацати, попробувати і ними пофоткати. Це було щось. Це, кажу, це бомба. Це було дуже цікаво, от як з таким об'єктивом виходять фотографії, як з таким об'єктивом, які налаштування в фотоапараті. Це дуже корисно, отакі зустрічі. Друга зустріч – це теж це супер.
Друга зустріч, я тепер заходжу на твою сторінку в Інстаграмі, така думаю, ну нічого собі, Наталі.
В маках.
В тебе є бачення, я бачу, що в тебе є свій почерк, і при тому, що він іде із... Дякую, подружка, дякую, що ти оце, я тобі буду дякувати безмежно. Це дуже класно, бо тому що я, наприклад, за свою практику на початку накупляла всякої техніки, якою потім перепродувала, я не знала, що з цим робити, а коли запитувала фотографів, а що це у вас за об'єктив на таку класну картинку видає? Вони кажуть, класний кенонівський, тобто все, вони не хотіли ділитися своєю практикою, взагалі те, щоб в мене була картинка така, як у них, і плюс вони були зовсім в іншій країні. А я прям беріть, попробуйте, ну, от, щоб ви знали.
Ну так, це дуже великий плюс. Це ніде не візьмеш. Це, напевно, тільки в тебе, в твоїй першій школі, що можна, от дійсно прийшов, тобі показали, дали, і як я казала, нате, беріть і користуйтеся.
Так, так. Все від вашого бажання тільки.
І завжди, коли все беріть, беріть. І дівчатка, хто кому 20 років, ідіть, навчайтеся до Соні обов'язково.
<laughs> Дякую, дякую дуже.
Ця вся інформація в неї дуже легенька, вона дуже доступна і завжди Соня допомагає, які тільки вам потрібні запитання і відповіді, завжди вона вам дасть, розкаже, покаже. І отако, як кажуть, на тарілочці вам подасть, вам тільки його треба взяти і з'їсти. На рахунок Соніних курсів, на рахунок ціни, це так само, це за таку ціну я би пішла ще раз до неї вчитися.
Це є зовсім, можна сказати, ціна, ну, гратіс, як тут кажуть в Іспанії, це є безкоштовно. Це неоціненно, ці всі знання, які вона дає, і за таку низьку ціну, ну,
Ці кошти можна відбити за місяць, я думаю, навіть <laughs> півмісяця.
запросто. Навіть за півмісяця ці кошти можна відбити і кажу, кожен і
А знання залишаться, плюс матеріал залишиться з вами назавжди. Я його не видаляю.
знання, матеріал, і зараз, що тільки мені потрібно, я йду до Соні, Соня мені так, це, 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 і за це не бере кошти.
Дякую тобі.